Відбулось чергове засідання коаліції бажаючих чи небайдужих, я називаю їх неспроможних. Макрон вийшов з заявою, що, виявляється, 26 країн готові ввести війська миротворчі в Україну. Знаєте, оце тягни-штовхай мене довго вже дратувало, я вирішив з'ясувати все-таки цю ситуацію своїх нових знайомих з США. Я кажу, поясніть, в чому суть питання. І хочу з вами поділитися їхньою відповіддю. Виявляється, ну знаєте, Макрон, ці Стармер, Мерц, такі дуже розумні, вони на словах готові, заявив Макрон, 26 країн готові ввести миротворців. Ну це взагалі під сумнівом ця цифра, тому що Польща, наприклад, не готова, Словаччина, Угорщина однозначно. Звідки вони набирають 26 країн, взагалі не зрозуміло. Загугліть, скільки взагалі країн в Євросоюзі. Дуже дивна цифра, але мова не про те. Мова про те, <laughs> наскільки хитрі вони. США вже просто крутять у виска і кажуть, ну це ж просто безпреділ. Готові ввести війська, але вимагають гарантії безпеки для своїх військ від Сполучених Штатів Америки. Уявляєте? Тобто хочуть, щоб США всім своїм військовим потенціалом прикривало їхні підрозділи, які вони готові відправити. Тобто, якщо у випадок чого, то США повинні і військово-повітряними силами, військово-морськими силами прийти на допомогу тим підрозділам, якщо, не дай Бог, вони попадуть в зону активних бойових дій. Уявляєте, в чому взагалі суть того питання? Ну просто ідіотизм і маразм. Це ще раз підкреслює, що, на жаль, європейська спільнота дожилась до того, що неспроможна вести самостійно якісь бойові операції. Без США нічого не можуть зробити. Це парадокс, і сумно, і гірко за це. І вся ця гра, все це загравання з Британією, з Німеччиною, з Францією не коштує виїденого яйця. Тільки США може щось протистояти. Але зараз США відволіклись і зайняті, ну, ключовою проблемою для них – це Китаєм, який, бачите, навколо себе згуртовує усіх тих, хто не задоволені політикою США, хто, як то кажуть, давно тримали руку з дулею в кишені, і не так все, як то кажуть, солодко, як хотілося б. Тому США зараз зайнято своїм, тому 20 хвилин побув спецпредставник, довів вимоги до Євросоюзу, щоб вони не купляли нафтопродукти, розвернувся і поїхав. Ви собі там ламайте, мастіть голову і розказуйте байки. Така в нас сумна реальність. Безпека України, безпека українців виключно в наших з вами руках, друзі. І ніхто за нас воювати не буде, тим більше Європа. Так вона відтягує час, так вона реалізує свою політику підступно з подвійними стандартами. Тому ілюзій не варто мати. І якщо і враховувати інтереси, то в першу чергу Сполучених Штатів Америки.
які можуть, бо мають потенціал, мають спроможність, мають збройні сили, мають зброю, мають військово-промисловий комплекс, який працює, а не розбазарений, зруйнований, як Європа. Це, на жаль, зробила. І відновлюватися вона буде дуже довго. А тому всі ці заїзди, переїзди Зеленського, його свори до Макрона, до Мерца, це нічого доброго українцям не приносить і лише тішить нас пустими ілюзіями. Тягни-штовхай. Я так називаю ці всі розмови про гарантії безпеки. Єдині, хто можуть дати гарантії безпеки, це Сполучені Штати Америки. Вони можуть дати. Європа не може, не спроможна. І все це я називаю брудною політикою. Така сумна реалія. Це для тих відео, хто хотів би розібратися, в чому суть. Суть в тому, що нічого не можуть зробити європейські військові підрозділи. Вони самі бояться і вимагають прикриття з космосу, з повітря, з моря, з суші від Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Така сувора правда.